Вітаю вас, друзі, на нашій зустрічі. Пропоную вам з'ясувати, який колір у нас з вами асоціюється з природою. Коли ми дивимось навколо, то бачимо зелені дерева, травичку, листочки та навіть овочі, такі як огірки чи брокколі. Цей колір нагадує нам про літо, коли все росте і цвіте. Чи ви вже здогадались, про який колір йде мова? Правильно, це зелений колір. І він може бути яскравим, як свіжа трава, або темнішим, як листочки великого дерева. А ще, коли ми змішуємо синій і жовтий кольори, ми отримуємо зелений. Зелений колір дуже важливий для природи, адже він допомагає рослинам рости. Подивіться, ці жабки зеленого кольору. У той час, коли вони відчують небезпеку для свого життя, вони можуть заховатися в траві або під листочком, які мають таке ж саме забарвлення зеленого кольору. Таким чином жабки врятують своє життя. Зелений можна побачити навіть у кольорах неба після дощу, у веселці. Один із її кольорів – зелений. Ось так, любі друзі, ми з вами з'ясували, що колір природи – це зелений. Спробуйте під час прогулянки відшукати в природі відтінки зеленого кольору. І ви з'ясуєте, що вони можуть бути від світло-зеленого до темно-зеленого. Насолоджуйтесь красою навколо себе та бережіть природу. Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!